Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше з сайту SLAWA TV. Як до потенційної війни з Росією готуються у найбільшому порту Європи та у країнах Балтії. У Вашингтоні пообіцяли відновити поставки зброї для Києва та про внесок українських воєнних мігрантів у польську економіку. Ці та інші теми наші журналісти вже підготували для вас. Дані про внесок українців у польську економіку не доходять до громадськості. Про це в етері SLAWA TV заявив соціолог, історик та публіцист Павел Марчевський. За його словами, дані про внесок українців у польську економіку здебільшого публікують у спеціалізованих виданнях, тоді як до загалу вони не завжди потрапляють. За словами експерта, наукові дослідження та офіційні звіти, зокрема звіт Польського банку національного господарства, свідчать, що громадяни України вже забезпечують майже 3% ВВП Польщі. І ця цифра продовжує зростати. У суспільстві ж здебільшого говорять про витрати.
Постійне переконання, що є недостатня вдячність за ту допомогу, яку вони отримують за те, що мають доступ до польської системи освіти чи польської системи охорони здоров'я.
Niewystarczająca wdzięczność za tę pomoc, którą otrzymują, za to, że mają dostęp do polskiego systemu edukacji publicznej czy polskiego systemu ochrony zdrowia, prawda? I no to zostało tak zupełnie zmitologizowane, więc te dane się nie przebijają, to po pierwsze.
І це було трохи міфологізовано, тому ці дані не проходять до ширшої громадської думки.
A kiedy już się przebijają, no to niestety ta dyskusja zatrzymuje się na takim bieżącym rachunku zysków i strat.
Це по-перше. По-друге, коли вже проходять, то, на жаль, ця дискусія затримується на поточному балансі витрат і того, що отримується.
Niestety nie ma pogłębionej dyskusji o tym, co obecność osób z Ukrainy.
Соціолог наголошує, що у польському суспільстві досі немає широкої розмови про довгострокові наслідки міграції, хоча досвід інших країн, які мають тривалу історію прийому мігрантів, доводить, у перспективі економічний ефект може бути дуже позитивним.
Migracja trwa i im dłużej żyją tutaj migranci w danym kraju, tym ten wkład jest wyższy tak naprawdę.
Чим довше ця міграція триває, чим довше тут живуть мігранти у даній країні, тим цей внесок вищий насправді.
Nawet najnowsze dane dotyczące chociażby polskiej migracji do Wielkiej Brytanii pokazują, że w tej chwili średnia zarobki osoby z Polski mieszkającej na Wyspach Brytyjskich są wyższe niż Brytyjczyków.
Навіть найновітніші дані, які стосуються, наприклад, польської міграції до Великої Британії, показують, що на даний момент середні заробітки з поляків, які проживають в Великій Британії, вищі, ніж у британців.
Więc nie zdziwiłbym się, gdyby
Також у інтерв'ю з соціологом прочитаєте про те, з чим пов'язане зростання популярності ультраправих сил із відверто антиукраїнською риторикою у Польщі. Читайте у новині на нашому сайті. Найбільший порт Європи готується до потенційної війни з Росією. У Роттердамі, який є ключовим вузлом торгівлі між США і ЄС, зокрема через нього проходять судна з нафтопродуктами та військовими вантажами. Готуючись до потенційного збройного конфлікту з Росією, у порту планують змінити маршрути цивільного трафіку у разі війни. Раніше порт не мав спеціальної інфраструктури для обробки озброєння, однак тепер один із контейнерних терміналів обладнають для перевалки боєприпасів. В адміністрації порту зазначили, що Роттердам координуватиме операції з бельгійським портом Антверпен під час прийому військових вантажів із США, Канади та Великої Британії. Докладніше про реорганізацію порту, а також про те, як у Роттердамі закликали Європу готуватися до можливого протистояння з Росією у контексті роботи зі стратегічно важливими ресурсами, читайте у новині на SLAWA TV.
Тим часом до потенційного вторгнення Росії готуються і країни Балтії. Естонія планує до кінця року збудувати близько 600 фортифікаційних бункерів на кордоні з РФ. А Литва зводить військове містечко для розміщення німецької бригади, першого постійного контингенту іноземних військ з часів Другої світової. Водночас усі три країни вийшли з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Таким чином, країни Балтії працюють у рамках НАТО, яке відповідає за колективну оборону регіону. Про це в інтерв'ю журналістці Слави ТВ Марині Степаненко розповіла директорка Міжнародного центру оборонних досліджень Крісті Райк. Вона зазначила, що 2 роки тому Естонія ухвалила нові оборонні плани, щоб бути готовими відбити вторгнення з першого моменту. Що про загрозу з російського кордону знають і до чого готуються естонські урядники, читайте в інтерв'ю з Крісті Райк на Слава ТВ. США відновлять постачання озброєння для України і дадуть більше, ніж обіцяли. У Пентагоні повідомили, що отримали від Дональда Трампа відповідне доручення. Там зазначили, що зброя має допомогти, цитую, забезпечити здатність українців захищатися, поки Сполучені Штати працюють над досягненням стійкого миру та припинення бойових дій. Президент США Дональд Трамп також це підтвердив. Глава Білого дому наголосив, що Пентагон надішле Києву переважно оборонну зброю. Чому Трамп змінив риторику? Детальніше на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Більше актуальних новин шукайте на нашому сайті і бережіть себе.